Розділ 14. Роботи на будівельному майданчику добігали кінця. Лара бувала там двічі на день, рано вранці і відразу після обіду, і щохвилини відчувала на собі нові, сповнені щирої поваги погляди. Поважність чулася у кожному слові, прозирала у кожному жесті. Ларі було ясно, причина такої разючої зміни криється в містері Мартіні. Вона з тривогою ловила себе на тому, що все частіше думає про цього схожого на старого яструба чоловіка, в голосі якого звучить незаперечна влада. Зважившись, Лара знову набрала його номер. Не могли б ми разом пообідати, містере Мартіне? У вас знову виникли проблеми, міс Камерон? Ні, я просто подумала, що поганого в тому, якщо ми впізнаємо один одного трохи краще. Прошу мене вибачити, я ніколи не обідаю. Тоді як щодо вечері? Я чоловік одружений, міс Камерон. Вечеряти я звик вдома з дружиною та дітьми. Зрозуміло, а у слухавці почулися короткі гудки. Що з ним? Подумала Лара. Я ж не намагаюся затягти його в ліжко. Ну, хочу висловити подяку, гаразд. Чому він проти? Вона змусила себе викинути думки про адвоката з голови. Пол Мартін не очікував, що голос Лари змусить його серце битися набагато швидше, ніж звичайно. Викликавши секретарку, він коротко розпорядився. Якщо міс Камерон зателефонує ще раз, скажіть, його немає. У цьому віці чоловікові вже не потрібні спокуси, а Лара Камерон – спокуса з найсильніших. Хід робіт викликав у Говарда Келлера повне задоволення. Маю визнати, Лара, ситуація мене неабияк налякала. Думав, кінець, ми вилетіли в трубу. І тут ти, як чарівник, випускаєш голубку з рукава. Не я, подумки поправила друга Лара, а Пол Мартін. Напевно, адвокат образився, що вона так і не заплатила. У бездумному пориві Лара виписала Полу чек на 50 тисяч доларів. Рівно через добу посильний приніс його назад. Записки, хоча б зі словом пояснення, в конверті не було. Тоді Лара наполегливо набрала вже знайомий номер. «Вибачте, але містера Мартіна немає», – сказала секретарка. І тут невдача. Складалося враження, що Пол свідомо її уникає. Але якщо це так, заперечила собі Лара, то чому він зробив усе, щоб допомогти мені? Ніч вона провела без сну.
Вранці до кабінету Лари з посмішкою увійшов Говард Келлер. У мене два квитки на мюзикл Ендрю Ллойда Вебера «Пісня і танець» на післязавтра, а ввечері доводиться їхати до Чикаго. Візьмеш? Ні, я... Стривай. Лара швидко прикинула. Мабуть, візьму. Дякую тобі, Говарде. У другій половині дня вона запечатала один квиток у конверт і відправила його екстреною поштою до офісу містера Пола Мартіна. Розкривши конверт, Пол з подивом покрутив у пальцях контрамарку. Його запрошують до театру. Кому могло спасти на думку подібне безумство? Цій дівиці, Камерон, вирішив він, більше нема кому. Час ставити крапку. Подивіться, вечір п'ятниці в мене вільний? Запитав адвокат у секретарки. Ви вечеряєте в будинку вашого зятя, сер. Скасувати. Вся перша дія мюзиклу, крісло поруч із Ларою залишалося порожнім. Виходить, він не прийде. Ну і чорт з ним. Я зробила те, що було в моїх силах. Коли завіса пішла вниз, Лара все ще сумнівалася, чи варто їй піти або доглянути до кінця. Цієї миті поряд з нею виникла постать чоловіка. «Вийдемо». Фраза Пола Мартіна прозвучала як наказ. Вони зайшли в бістро на Іст-Сайд, щоб повечеряти. Мартін сидів навпроти, вивчаючи обличчя Лари спокійним, трохи стомленим поглядом. До столика наблизився офіціант. «Ваші напої, панове?» «Скотч і содову», – сказала Лара. «Мені нічого». Вона здивовано подивилася на адвоката. «Я не беру в рот спиртного», – неохоче пояснив Пол Мартін. Потім вони замовили їжу. «Чого ви від мене хочете, міс Камерон?» Мартін дивився їй просто в очі. «Не люблю почуватися у боргу. Ви надали мені послугу, яку я зобов'язана заплатити. Ось це мене й турбує. Я вже казав, ви нічого не винні, але, кажуть, будівництво ось-ось завершиться. Так. Лара мало не додала завдяки вам, але вчасно себе зупинила. Ви знаєте свою справу. Сподіваюся, що так. Дуже приємно бачити, як твоя шалена ідея втілюється в бетон, набуває форми будівлі, де житимуть і працюватимуть люди. У якомусь сенсі виходить пам'ятник, чи не так? Обличчя її було осяяне ніжним світлом, що йде з глибини душі. Згоден. А за першим пам'ятником слідує інший. Звичайно, з викликом відповіла Лара. Я твердо розраховую стати найпотрібнішим місту девелопером.
Струми, що виходили від неї, гіпнотизували Мартіна. І це мене не дивує, зауважив він. Чому ви таки прийшли? Запитала Лара. Мета була одна – сказати, щоб вона дала йому спокій, проте зараз, сидячи навпроти Лари, Пол не міг змусити себе вимовити ці слова. Мої друзі дуже хвалили шоу, Лара посміхнулася. Тоді, може, повернемося до зали, Пол? Він похитав головою. Міс Камерон, я не тільки одружений, я, як і раніше, закоханий у свою дружину. Заздрю їй. Будівництво буде закінчено 15 березня, і ми, звісно, відзначимо цю подію. Прийдете? Мартін замислився, підбираючи слова, намагаючись надати категоричну відмову у найбільш м'яку делікатну форму. Пауза ставала непристойно довгою. Так, прийду. Вечірка з нагоди завершення будівництва виявилася досить скромною. Ім'я Лари ще не прозвучало у Нью-Йорку настільки голосно, щоб привернути увагу широкої преси чи сановних осіб міста. Проте серед гостей був особистий помічник мера та кореспондент «Пост». Майже всі площі вже здані, сказав Ларі Говард Келлер, а запити продовжують надходити. Добре, розсіяним голосом озвалася вона. Мозок Лари свердлила одна думка: чи прийде Пол Мартін? З якоїсь причини важливіше питання для неї в ту хвилину не існувало. Мартін був загадкою. Так і не визнавши, що допоміг їй, він, однак... Господи, та він же в батька їй годиться. Лара насилу відігнала наводження. Треба було зайнятися гостями. Спритні офіціанти вже ставили на столи страви з холодними закусками, глечики пуншу, пляшки шампанського. Йшов розпал урочистостей, коли з'явився Пол Мартін. Атмосфера у залі миттєво змінилася. Грубуваті робітники, які віддали перевагу заради звичайним спецівкам взяті на прокат костюми, вітали його як члена королівського прізвища. Було видно, що Мартін вселяє майже священний жах. Я працюю з корпораціями і не пов'язаний ні з будівництвом, ні з профспілками. Потиснувши руки помічнику мера та двом-трьом високопосадовцям, адвокат наблизився до Лари. «Рада, що ви прийшли», – просто сказала вона. Пол окинув поглядом величне фоє. «Вітаю. Ви непогано попрацювали». «Дякую», – вона трохи понизила голос. «Я вам дуже вдячна». Мартін з гострою, незрозумілим смутком відчув, яке щастя дарують йому очі молодої жінки.
Весело, весело добігає кінця, повільно промовила Лара. Якщо чесно, то я сподівалася, що ми разом повечеряємо. Вимушений повторити, я вечерюю вдома з дружиною та дітьми. Пол зам'явся. Коктейль вас влаштує? Так, вона засяяла. Тісний бар на 3-й авеню. Вони сиділи там і говорили, говорили, але пізніше жоден не міг пригадати про що. Слова служили лише флером, який цнотливо прикривав бажання, що наростало в обох. «Розкажіть мені про себе», – попросив Мартін. «Хто ви? Звідки? Чому вирішили зайнятися цим бізнесом?» У пам'яті Лари виник Шон Макалістер, його в'яле тіло. А вийшло дуже непогано. Потрібно буде повторити. Ці слова, що образили Лару, так і врізалися їй у пам'ять. Я народилася в невеликому містечку Глейс-Бей. Чули? Батько заправляв нічліжкою для сезонних робітників. Після його смерті за справу взялася я. Один із постояльців допоміг мені купити ділянку землі, на якій я збудувала свій перший будинок. Так це й почалося. Мартін підпер голову рукою. Потім я вирушила до Чикаго. Там були вже інші будинки. Коли з'явилися гроші, приїхала до Нью-Йорка. Лара посміхнулася. Ось і все. Якщо, звичайно, забути про роки, що минули поряд з батьком, що ненавидить тебе, про принизливу бідність, про те, як вона продавалася Макалістеру, вгадавши, мабуть, її думки, Пол задумливо промовив. Готовий посперечатися. У житті все було набагато складніше. Я не скаржусь на життя. Новий проєкт уже обдумали? Вона знизала плечима. Ні, поки. Варіантів багато, але жодного, від якого запаморочилась би голова. Пол невідривно дивився на її обличчя. «Про що ви думаєте?» – запитала Лара. «Правду? Думаю, якби я не був одружений, сказав би зараз, що бачу перед собою найчарівнішу у світі жінку. Але оскільки я людина сімейна, ми з вами залишимося лише друзями. Чи достатньо ясно?» «Гранично», – Мартін глянув на годинник. Настав час йти. Помахом руки він покликав офіціанта. «Будьте ласкаві, чек. Давайте пообідаємо. За тиждень», – запропонувала Лара. «Ні. Може, коли ви здасте новий об'єкт?» Підвівшись, Пол пішов до виходу.
Вночі Лара бачила сон. Вони кохаються. Тіло Мартіна вдавлює її в простирадла, не по-старому міцні руки стискають її стегна, губи шепочуть. Мила, ти, тільки ти, пробач мені, люба, адже я жодного разу не сказав, як люблю тебе, люблю, люблю. А потім він опинився вже всередині її, і обидва розчинилися один в одному. Застогнавши, Лара прокинулася, сіла. Плечі било тремтіння. Через 2 дні Мартін зателефонував. Здається, знайшов непогане містечко. Вестсайд, 69-та вулиця. Ринок про нього ще не знає. Належить одному із моїх клієнтів, який готовий його продати. Разом із Келлером Лара вирушила подивитися. Пристойна ще будівля була ласим шматочком власності. «Хто тебе навів?» – запитав Говард. «Пол Мартін». «А», у вигуку виразно прозвучав осуд. Що це означає? Лара, я наводив довідки. Пол – це мафія. Тримайся від нього осторонь. Пол не має нічого спільного з мафією, обурилася Лара. Він мій друг, до того ж, до чого тут місце? Воно тобі подобається? Воно чудове. Беремо. Через 10 днів угода відбулася. Лара послала Мартінові букет квітів. У центрі записка. Пол, не йшли їх назад, вони надто ніжні. У другій половині дня пролунав телефонний дзвінок. Дякую за квіти. Якось незвично отримувати букет від чудової дами. Голос Пола звучав трохи різкіше, ніж зазвичай. Знаєте, у чому ваша проблема? Запитала Лара. Ви надто не зіпсовані. А ви маєте намір це виправити? У крапку. Мартін засміявся. Я серйозно, зі значенням сказала Лара. Не сумніваюся. Може, поговоримо про це за обідом? Пол Мартін не міг викинути з голови думки про Лару. Він знав, ще трохи, і він потрапить на гачок, закохається, як першокурсник. Під виглядом тендітної, невинної молодої жінки таїлася безодня чуттєвості. Він знав, розумніше забути про неї, відмовитися від зустрічей, і нічого не міг із собою вдіяти. До Лари його вабила сила непереборніша, ніж притаманна чоловікові воля.
Обідати вирішили у клубі 21. Коли хочеш приховати якийсь свій вчинок, наймудріше зробити його на очах у всіх, поділився секретом Мартін. Тоді ніхто не запідозрить тебе в чомусь непристойному. А ми хочемо щось приховати? М'яко запитала Лара. Дивлячись їй у вічі, Пол прийняв рішення. Розумна, вродлива, але такі ж тисячі інших жінок. Не виникне жодних складнощів для того, щоб виключити її зі свого світу. Добре, я ляжу з нею в ліжко, тільки раз і все. Але він схибив. Входячи до її квартири, Пол Мартін відчув, як у нього здають нерви. Відчуваю себе хлопчиськом. Давно я не мав практики. Це як їзда на велосипеді, прошепотіла Лара. Згадаєш. Дозволь, я тебе роздягну. Вона зняла з його плечей піджак, розв'язала краватку, почала поратися з гудзиками сорочки. Ти знаєш, Лара, ні в що серйозне це вилитися не може. Знаю. Мені 62. Я гожусь тобі в батьки. На мить вона завмерла, згадуючи сон. Знаю. Сорочка впала на підлогу. У тебе чудове тіло. Дякую. Жодного разу в житті Пол Мартін не чув цих слів від дружини. Долоні Лари лягли на його стегна. Ти ж дуже сильний, хіба ні? Пол інтуїтивно підтягнув живіт. Колись мені доводилося грати у баскетбол. Губи їх з'єдналися, а потім обидва впали на ліжко. Того, що відбувалося далі, Пол ще не відчував. У кожному м'язі вирувало полум'я. Два тіла несамовито сходилися і розходилися, сходилися і розходилися. І цьому не було ні початку, ні кінця. На гребінці високої хвилі Пол злітав до небес, падав і підносився знову до міріада зірок. Душа летіла в оксамитову чорноту Всесвіту. Раптом свідомість його осяяла спалах яскравого світла. Потім ще раз і ще. Потім він довго лежав без руху, тільки мірно ходили груди. Не вірю, прошепотів він. Акт кохання з дружиною завжди був до туги буденним, рутинним. Лара ж подарувала Полу невідомі раніше відчуття. Через його багате на події життя пройшли багато, багато жінок, але жодна з них не була схожа на Лару. Вона дала Мартіну те, що не могла дати жодна інша, змусила його відчути себе юнаком. Одягнувшись, Пол почув: «Я тебе ще побачу?» «Так».
І допоможи мені Господь, подумав він. Так. 80-ті були роками бурхливих змін. Президентом США обрали Рональда Рейгана, вистояла у переломний момент своєї історії цитадель Уолл-стріт. Десь у далекому вигнанні помер іранський шах, кулі ісламських фундаменталістів назавжди заспокоїли душу Анвара Садата. Державний борг країни перевищив трильйон доларів. Отримали свободу громадяни США, які були в Тегерані заручниками, а Сандрі О'Коннор випала честь стати першою жінкою головою Верховного суду. Ларі пощастило. У потрібний час вона опинилася на потрібному місці. Бізнес у сфері нерухомості процвітав. У повітрі лунав запах великих грошей. Банки без роздумів видавали пачки банкнот під будь-які проекти. Власники кредитних та позичкових контор потирали руки. Попит на цінні папери перевершував найсміливіші очікування. У лічені години розходилися навіть пущені в обіг юним фінансовим генієм Майком Мілкіном та найменш захищені від інфляції акції. У народі їх називали сміттям, проте девелоперам ці листки паперу, які нічого не коштували, відкривали дорогу до нечуваних прибутків. Треба було тільки не полінуватись, простягнути руку. На 69-й вулиці я збираюся побудувати не діловий центр, а готель, заявила Лара. Але чому? Здивувався Келлер. Це ідеальне місце для бізнесменів. Готелем необхідно керувати 24 години на добу. Зустрічай, проводжай, обслуговуй. А діловий центр? Раз на 5 чи 10 років отримай орендну плату і весь клопіт. Так, зате готель дає тобі в руки безмежну владу, Говард. Приходять найясніші особи. Ти ведеш їх у номер, розважаєш, годуєш. Мені подобається. Все це буде готель. Організуй зустрічі з найкращими архітекторами Нью-Йорка, зі Скідмором, Оуінсом та Мерілом, з Пітером Айзенманом та Філіпом Джонсоном. Зустрічі ці велися протягом 2 тижнів. Дехто із запрошених поводився поблажливо, мабуть, давалася взнаки відсутність досвіду спільної роботи з представником слабкої статі. Видний, гордовитої постави чоловік сказав: «Якщо хочете, щоб ми скопіювали для вас, ні», – перебила його Лара. «Це інші нас копіюватимуть». Ключове слово – елегантність. По обидва боки головного входу групи фонтанів, стіни вестибюлю викладені карарським мармуром, поруч конференц-зал, де до кінця розмови гість переймався її настроями.
Потім Лара зайнялася складом команди. Туди увійшли її помічник із загальних питань Джим Белон, юрист Террі Хілл, менеджер проекту Том Крайтон, архітектурне бюро під керівництвом Хіггінса, Олмонта та Кларка, рекламне агентство Тома Скотта. Перший камінь було закладено. «Зустрічаємося раз на тиждень», – сказала їм Лара. «Але кожен із вас щодня спрямовує мені зведення. Усі роботи мають вестися за графіком та у жорстких рамках кошторису. Ви вибрані тому, що ви найкращі. Сподіваюся, мені не доведеться пошкодувати про своє рішення. Запитання?» Щоб відповісти на їхні запитання, Ларі знадобилося 2 години. «Ну як?» – запитала вона у Говарда, коли кабінет спорожнів. «Добре, бос». Так, довгі роки роботи Келлер назвав її вперше, і Лара це оцінила. Несподівано зателефонував Чарльз Коен. «Я у Нью-Йорку. Пообідаємо?» «Звичайно ж, Чарльз!» Лара замовила столик у Сарді. «Ти виглядаєш на всі 100», – сказав Коен. «Успіх, Лара, тобі личить. Це лише початок. Пам'ятаєш, вона посміхнулася. Слухай, Чарльз, не хочеш приєднатися до Cameron Enterprise? Я дам тобі частку. Коен хитнув головою. Ні, спасибі, Лара. Тобі ще тільки доведеться пройти цим шляхом, а я вже в його кінці. За півроку йду на спокій. Але хоча б зрідка давай про себе знати, гаразд? Я дуже боюся втратити тебе. Переступивши поріг її квартири, Пол Мартін почув. «У мене для тебе сюрприз, любий». З цими словами Лара вручила йому десяток пласких картонних коробок. «Дівчинко, але сьогодні не мій день народження. Відкривай!» Усередині виявилося півдюжини сорочок від Бергдорфа Гудмена і стільки ж краваток. У мене їх повно. Та не треба, разом і іншого, засміявся Пол. Але не таких, заперечила Лара. У цих ти почуватимешся хлопчиськом. А ще я знайшла тобі чудового кравця. Через тиждень, за наполяганням Лари, Мартін наважився змінити зачіску. Дивлячись у дзеркало, Пол усміхнувся. Я справді почуваюся молодше. А все вона, Лара. Його дружина намагалася не помічати змін, що відбувалися з чоловіком.
На першу виробничу нараду були запрошені Говард Келлер, Том Крайтон, Джим Беллон та Террі Хілл. Будівництво піде за прискореним методом, повідомила Лара. Чоловіки переглянулись. Це досить ризиковано, сказав Келлер. Ні, якщо знати, що робиш. Слова попросив Том Крайтон. Міс Камерон, найнебезпечніший спосіб – це завершити одну стадію, переходити до наступної. Спочатку розмічають і вирівнюють майданчик, потім риють котлован під фундамент, прокладають труби, потім ставлять дерев'яну опалубку, заливають бетон, варять сталеві конструкції, не дала йому домовити Лара. Все це мені відомо. Але тоді чому? Тому що така робота забере у мене 2 роки. Я не хочу чекати. Прискорений метод, вступив Джим Беллон, передбачає одночасне виконання кількох операцій. За найменшої неузгодженості всі зусилля підуть на нівець. Скажімо, вийде крива стіна, замкне в каналізаційному стояку електропроводку. Значить, треба стежити, щоб цього не сталося, правда? Значно помітила Лара. За гарного розкладу ми закінчимо будівництво через рік, заощадивши при цьому близько 20 мільйонів доларів. Так, так, але ти граєш із долею, кинув Келлер. Я люблю такі ігри.